Події дня, що формують наше майбутнє. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, почав репетувати, що Угорщина всіляко буде блокувати зближення України з Європейським Союзом. І от із Брюсселя прийшла дуже весела інформація. Віктор Орбан, котрий регулярно блокував рішення ЄС щодо посилення військової допомоги Україні та просування її заявки на вступ України, більше не має змоги заважати ключовим політичним ініціативам Європи. В чому ідея? Ідея в тому, що посадовці додаватимуть резолюції до вже існуючих документів. І Орбан не зможе їх заблокувати, тому що там потрібна пряма більшість. Це не новий документ, це корекція існуючого документу. Чесно кажучи, дотепності брюссельських чиновників, з якими все життя воює Орбан, треба перед ними зняти капелюха, люди добрі. Європейські лідери знайшли нову стратегію для роботи з Угорщиною, і вона полягає в тому, щоб рухатись без її згоди. Отже, Орбан через це випустив Сіярту, Сіярто репетує, що вони всіляко будуть блокувати, але для самого Орбана, здається, починаються нелегкі часи. Скільки б він не козиряв перед європейцями тим, що він особистий друг Трампа, але, по-моєму, масові мітинги, які проходили цими тижнями в Угорщині, є свідченням того, що угорці стомилися від Орбана, і вони хочуть його спекатися. Тим більше, що якщо в Трампа, на якого розраховує Орбан, почнуться внутрішні проблеми за пару місяців, то європейці швидше за все підтримують дії опозиції угорської, і про Орбана як явище європейської політики ми забудемо дуже швидко. Ну і врешті українсько-угорські стосунки значно покращаться. Адже в часи президентства Порошенка навіть Орбан не зміг нічого протиставити українським ініціативам. Але в часи Зеленського Орбан став корком на шляху України до Європи. Переживемо Орбана. Події дня, що формують наше майбутнє. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив, що <clears throat> про проведення дострокових парламентських виборів 28 квітня.
Карні, котрий очолив уряд трохи більше тижня тому, заявив, що прагне отримати сильний і позитивний мандат від канадців. Очевидно, що пригадується, що із попереднім прем'єром Трюдо у Трампа не складались відносини, і Трамп шантажував Трюдо, називав його губернатором Канади і тому подібне. Після переобрання лідера ліберальної партії і входження Марка Карні як лідера ліберальної партії на посаду прем'єра почався більш жорсткий рух щодо парирування всіляких випадок Трампа. І для чого, власне, Карні іде на цей крок? Пряма мова. Необхідно зробити значно більше для безпеки Канади. Тобто, в ліберальної партії були досить погіршені позиції політичні. Нагадаю, що партія перебуває з 2015 року у владі, і віце-прем'єркою серед депутатів лібералів було 11 українців в різних парламентах, за цей час. Наприклад, було троє українців міністрами, а Христя Фріланд була ще й віце-прем'єром, була міністром закордонних справ і, по-моєму, міністром фінансів ще, крім того, в різний час. Отже, сама Христя Фріланд балотувалася на посаду лідера ліберальної партії, але поступилася Марку Карні. Марк Карні виявився дуже таким, жорстким управлінцем, і треба сказати, що під його лідерством ліберальна партія покращила значно свої позиції. Останні опитування показують, що правляча партія ліквідувала відставання від опозиційних консерваторів на чолі з Полем Полев'яром. Ну, ліберали і консерватори – це така данина британській традиції, і в цьому сенсі канадці більше схожі на британців. Тож сподіватимемось, що ліберальна партія знову покращить своє становище і у Карні буде сильний мандат для діалогу з Трампом. Події дня, що формують наше майбутнє. У день другого етапу перемовин в Ріяді українські військові відновили контроль над населеним пунктом Надія в Луганській області. Як відомо, українські війська контролюють менше 5% території Луганщини, але Луганщина є невід'ємною частиною України, як не крути. Як інформує Україна молода, третя окрема штурмова бригада Виклала у Фейсбуці ще й відповідне відео свого штурму. Зазначається, що успіх операції стався передусім завдяки діям першого штурмового батальйону. Загальний обсяг звільнених від ворога територій 3 квадратних кілометри. У бригаді пишуть, що взяття Надії вартувало противників 2 місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків 752-го та 254-го 20-ї армії РФ. Бійці показали перші кадри 30-годинної операції у відео. Насправді треба розуміти, що пересування навіть в межах 3 квадратних кілометрів – це завжди велике напруження, неймовірне напруження. Зараз підрахували втрати танків і іншої техніки на Курському напрямку. І попри те, що Україна не застосовувала масово техніки в атаках на Курщині, втрати досить суттєві. Тільки в танках Україна залишила десь 50 одиниць танків. І це не іржаве лайно радянського виробництва, а досить потужна сучасна західна техніка, в тому числі танки «Леопард» і «Абрамс». Тож атака третьої штурмової, вона дає надію і кращу позицію, надію в зв'язку з надією населеним пунктом. І очевидно, що певний козир під час перемовин з американцями, адже після інтерв'ю Стіва Віткова складається таке відчуття, що американці адвокатують більше Росії, ніж України. Події дня, що формують наше майбутнє. У Сполучених Штатах погіршуються відносини республіканської партії і персонально Трампа. Так, представники республіканської партії висловили занепокоєння через висловлювання мільярдера Ілона Маска, який очолює Департамент ефективності уряду США ДОЖ, щодо програми соціального страхування. За їхніми словами, його коментарі, озвучені в інтерв'ю, часто суперечать заявам президента Дональда Трампа. Про це, зокрема, повідомляє NBC News із посиланням на 4 джерела, обізнаних з ситуацією. Зокрема, наприкінці лютого під час одного з інтерв'ю Маск назвав соціальне забезпечення найбільшою схемою Понці в історії, а згодом заявив, що програму слід ліквідувати. Республіканці вже донесли свої побоювання до Білого дому, пропонуючи або обмежити виступи Маска в медіа, або контролювати зміст його заяв. Представник адміністрації Трампа, коментуючи ситуацію, наголосив, що це особиста думка Маска, і вона не впливає на офіційну політику президента.
Ну, при цьому прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт запевнила, що американці продовжать отримувати соціальні виплати, а DOGE, агентство, займається виключно виявленням марнотратства та зловживань. Уже заощадило мільярди доларів для платників податків. Якщо врахувати заощадження на ліквідації агентства глобальних медіа, яке утримувало Радіо Свобода і Радіо Голос Америки, то я б не сказав, що це економія, це швидше шкода. Але найгірше в моральному сенсі це те, що, наприклад, із Радіо Свобода і Радіо Голос Америки звільняються сотні дисидентів, яких позбавляють робочих віз США, і ці дисиденти не мають де подітися, як повертатися в свої країни. Відповідно, авторитарні режими цих країн просто посадять цих людей у в'язницю. Тому можна сказати, що Маск, який свого часу нападав на Кіра Стармера чи пропагував у Німеччині партію «Альтернатива для Німеччини», що для європейців було шоком, швидше за все таки дограється і його перебування у владі не буде довготривалим. Події дня, що формують наше майбутнє. Швеція звернулася до Єврокомісії щодо вступу України в ЄС на тлі заяв Орбана. Отже, Швеція звернулася до Європейської комісії за пропозиціями щодо просування вступу України до Євросоюзу. Це сталося після погроз Угорщини накласти вето на вступ Києва до блоку. Про звернення до Єврокомісії повідомили у шведському посольстві в Україні в соцмережі X. Зокрема, говориться наступне. Угорщина не повинна сповільнити переговори про членство України в Європейському Союзі. Наш міністр з питань Європейського Союзу та її колеги з північно-балтійських країн звернулися до Європейської комісії з проханням надати конкретні пропозиції щодо просування процесу вступу України в ЄС. Дійсно, Петер Сіярто скільки б не репетував про те, що Угорщина заблокує вступ України в НАТО і в ЄС, Угорщина навряд чи зможе це зробити. Швидше за все, що і партія Йобік, яку представляє Сіярто, і партію Фідес скоро в самій Угорщині посунуть від влади. І Орбану, і Сіярто доведеться більше займатися власними справами, ніж шантажувати Україну. Ось допис Сіярто в соцмережах Facebook. Український уряд, попри постійні обіцянки та приємні слова, не повернув права меншині, відібрані у угорської громади у 2015 році. Таким чином, поки ця сумна ситуація зберігається, жодного прогресу у переговорах щодо вступу України до ЄС бути не може.
До речі, ще досі в Європейському Союзі не розглядалось втручання Угорщини у внутрішні справи України, зокрема незаконну роздачу угорських паспортів в консульствах на Закарпатті, навіть в консульствах в Києві, що було, до речі, задокументовано українцями. Тому, швидше за все, що угорці, звичайно, напрошуються на демарші з боку української держави, але найважливіше те, що може простіше допомогти угорській опозиції отримати владу, ніж боротися із цими покидьками типу Сіярто. А це, я вам скажу, рідкісний покидьок.